Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій за Києвом, одинадцятій за Вашингтоном. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити мені запитання. Я спробую на них відповісти впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже приємно і важливо знати, де є наша аудиторія. Почнімо із американських новин. Президент Сполучених Штатів Джо Байден закликає Палату представників негайно винести на розгляд і проголосувати за допомогу Україні, Ізраїлю та Тайваню. Такий законопроект вже пройшов схвалення Сенату, як ви знаєте. Представник Білого дому Ендрю Бейтс сьогодні зранку видав заяву, в якій звинуватив республіканців у Палаті представників, що вони, цитую, ставлять політику вище національної безпеки, виступаючи на боці Дональда Трампа, Владіміра Путіна і Тегерана проти оборонно-промислової бази Америки, проти НАТО, проти України і проти наших інтересів в Індо-Тихоокеанському регіоні. Знову ж таки, це заява з Білого дому. Напередодні президент США Джо Байден виступив із потужною емоційною промовою, закликавши спікера Палати представників і республіканців обрати, чи вони з Україною, чи вони з Путіним. Давайте послухаємо його слова.
And I urge Speaker Johnson to bring it to the floor immediately.
Я закликаю спікера Джонсона негайно винести це на голосування Палати представників. Невідкладно. Немає сумнівів, що законопроект Сенату, якщо його винесуть на розгляд Палати представників, він буде схвалений, і спікер це знає. Тож я закликаю спікера дозволити повному складу Палати представників висловити свою думку і не дозволяти меншості найбільш екстремістських голосів у залі заблокувати цей законопроект навіть для винесення на голосування. Це є критично важливим кроком, який має зробити Палата представників. Законопроект необхідно ухвалити. Він передбачає термінове фінансування для України, щоб вони могли продовжувати захищатися від жахливого натиску Путіна. Ми всі бачили жахливі історії останніх тижнів. Українські солдати без артилерійських снарядів, українські підрозділи, які заощаджують боєприпаси для захисту українських сімей. Вони стурбовані тим, що наступний російський удар назавжди може занурити їх у темряву, чи ще гірше.
Цей двопартійний законопроект насилає чіткий сигнал українцям і нашим партнерам, а також нашим союзникам по всьому світу. Америці можна довіряти. На Америку можна покластися, і Америка виступає за свободу. Ми твердо підтримуємо наших союзників. Ми ніколи ні перед ким не схиляємося, тим паче перед Володимиром Путіним. Тож давайте це зробимо.
Такий заклик президента Байдена знову ж таки до Палати представників і особисто до спікера Майка Джонсона, щоб він виніс на розгляд законопроект, за який, як переконаний Джо Байден, проголосує більшість у Палаті представників. Тим часом спікер Джонсон наполягає на тому, що сенатська версія законопроекту не відповідає викликам часу. Він вимагає зустрічі віч-на-віч із президентом і натякає на те, що Палата представників розробить власну версію законодавства. Він буквально півгодини тому дав прес-конференцію, в якій сказав, що Сенат не буде змушувати республіканців у Палати представників діяти так, як республіканці не вважають за потрібне. Він сказав, що у республіканських законодавців є багато ідей, як відповісти на всі необхідні виклики і яким чином можна далі рухатися. Давайте, власне, послухаємо його слова, частину його виступу на прес-конференції.
But, but much more has to be done, of course, to secure the border.
Потрібно зробити ще багато чого, щоб убезпечити кордон. І те, що Сенат опублікував цього тижня, ніяк не вирішує це питання. Сенатор МакКоннелл і я говорили про це на сесіях, і дозвольте мені ще раз пояснити це зараз. Палату представників, яку очолюють республіканці, не змусять ухвалити законопроект про допомогу іноземним державам, проти якого виступала більшість сенаторів республіканців, і який не робить нічого для забезпечення безпеки нашого власного кордону. Настав час для Вашингтона почати виявляти трохи любові до американців. День Святого Валентина – це хороший день, щоб почати прислухатися до американського народу, до його потреб і вжити заходів. Ось чому керівництво Палати представників продовжуватиме керуватися інтересами американців.
От такі слова від спікера Палати представників Майка Джонсона. Республіканці, нагадаю, для того, щоб винести будь-яке законодавство на розгляд Палати представників, треба, щоб це зробив власне спікер. Є нюанси, є лазівки, як це можна обійти, але так виглядає, що зараз республіканці у Палаті представників будуть все ж таки працювати над власною версією законодавства. Що це означає Україні? Для України означає, що питання схвалення допомоги для України може знову ж таки затягнутися. Тим часом лідер демократів у Палаті представників Хакім Джеффріс напередодні дав прес-конференцію, в якій сказав, що якраз це питання, питання допомоги Україні, є невідкладним. І тому Конгрес, Палата представників має діяти вже зараз. Давайте послухаємо його слова.
This is a, a matter of America's urgent national security.
Це питання невідкладної національної безпеки Америки, це питання демократії, свободи, це питання підтримки наших союзників.
It's a matter of democracy. It's a matter of freedom.
А якщо цього не зробити, особливо коли це пов'язано з триваючою агресивною війною, розпочатою Росією проти України, це питання, яке потенційно може коштувати життя американців, якщо Україна та її хоробрі військові зусилля зазнають невдачі через бездіяльність тут, у Конгресі Сполучених Штатів, екстремістських республіканців МАГА.
It's a matter of standing by our allies. And in the absence of doing so, particularly as it relates to the ongoing war of aggression launched by Russia against Ukraine, it's a matter of American.
Така заява від лідера демократів у Палаті представників Хакіма Джеффріса. Ми будемо продовжувати стежити за тим, що відбувається на Капітолійському пагорбі. Звісно, стежте за всіма сторінками «Голосу Америки» у соцмережах. Там лише найновіша і перевірена інформація. Тим часом, вдруге, без оголошення нової допомоги від Сполучених Штатів відбувається вже дев'ятнадцяте засідання контактної групи із оборони України, так званий формат «Рамштайн». Який головний акцент цієї зустрічі і чи можуть європейські країни заповнити прогалини, які утворилися через зволікання із новим, новою допомогою для України від США? Про це поговоримо із моїм співведучим, моїм колегою Остапом Яришем, який сьогодні працює в Пентагоні. Остапе, привіт.
Вітаю, Юлія.
Остапе, власне, який фокус цього «Рамштайну» і на чому зосереджується, чого можна очікувати Україні від цієї зустрічі?
Дійсно, Юлю, ти правильно сказала, це вже другий «Рамштайн» цього року без оголошення пакетів допомоги від Сполучених Штатів. Він, він відбувається у напіввіртуальному, напівособистому форматі. Знаємо, що зараз у Брюсселі зібралися представники різних країн світу, де вони обговорюють подальшу підтримку України. Дехто з них приєднується до цієї події віртуально. На чому фокус, Юлю? Про це сьогодні сказав Ллойд Остін у своїх вступних ремарках, міністр оборони Сполучених Штатів. На відміну від багатьох інших таких зустрічей контактної групи з оборони України, а ця зустріч, вона зосереджена саме на нагальних потребах, як сказав Ллойд Остін, передовсім на артилерії, на боєприпасах і також на тому, аби Україна мала достатньо ракет для протиповітряної оборони. Окрім нагальних потреб, як і попередні зустрічі, також союзники обговорять і потреби довгострокові України для того, як, як сказав Ллойд Остін, коаліція спроможностей, він так її назвав, змогла підготувати і розбудувати українські сили і збільшити їхню боєздатність. Йдеться передовсім, знову ж таки, про зміцнення сил артилерії України, також про е, роботу в напрямку отримання Україною еф шістнадцять, підготування пілотів, підготування інфраструктури для отримання цих літаків, ну і також, Юлю, для е, розбудування багатошарової системи українських сил протиповітряної оборони для захисту українських міст, сіл, українських е, цивільних громадян від е, нападів з боку Росії, нападів ракетами та дронами. Е, про це сьогодні сказав Ллойд Остін. Він також, Юлю, зауважив, що якщо у Кремлі сподіваються, що можуть якимось чином пере... довше протриматися, ніж протримається Захід, чи зможуть пересилити Захід своїми спроможностями, то там помиляються. Можемо зараз коментар Ллойда Остіна послухати.
And the Kremlin's invasion is a frontal assault on the hard-won
Вторгнення Кремля є прямим наступом на важко здобутий після Другої світової війни міжнародний порядок, який засуджує агресію, захищає державний суверенітет і підтримує людину.
The outcome of Ukraine's fight against Putin's imperial aggression
Результат боротьби України з імперською агресією Путіна допоможе визначати глобальну безпеку на десятиліття.
global security. For people of principle and governments of conscience, standing aside while Ukraine fights for its very existence
А для принципових людей і розсудливих урядів стояти осторонь, поки Україна бореться за своє існування, не варіант. Україна не здасться, і ми не здамося теж.
Ukraine will not surrender.
Остапе, Ллойда Остіна лише вчора виписали із госпіталя, де він проходив чергову процедуру. Чи позначається стан здоров'я глави Пентагону на виконання його обов'язків і, зокрема, на цьому лідерстві? Ми знаємо, що Сполучені Штати і, власне, Ллойд Остін є ініціатором цієї групи із допомоги Україні.
Юлія, абсолютно, ти правильно сказала, що лише вчора Ллойд Остін повернувся додому після госпіталізації. В нього, нагадаю, були е, проблеми із сечовим міхуром, як повідомили у Пентагоні. Нагадаю, раніше, на початку е, січня, він переніс операцію, операцію, пов'язану із раком простати. Зараз Ллойда Остіна госпіталізували знову. Втім, кажуть у Пентагоні, що е, це не позначається на його здатності виконувати обов'язки. І сьогодні бачили, що приєднався міністр оборони Сполучених Штатів до засідання у форматі «Рамштайн» віртуально із свого, е, свого е, дому. Натомість його у Брюсселі представляє Селест Воландер, це помічниця міністра оборони Сполучених Штатів з питань міжнародної безпеки. Також віртуально приєднався до зустрічі Сі Кью Браун, це начальник об'єднаних штабів, начальник об'єднаних голів штабів Сполучених Штатів. Вони долучилися з боку США до цієї зустрічі. В Пентагоні запевняють, що стан здоров'я Ллойда Остіна не позначається на його спроможності чи можливості донести меседж про єдність союзникам, донести меседж про те, що важливо працювати далі. І відверто кажуть, що союзники цей меседж чують і цілком розуміють, що навіть за відсутності, за паузи, можливо, в допомозі з боку США, їм потрібно продовжувати підтримувати Україну. Вони розуміють, що це в їхніх інтересах і не збираються тут якимось чином сповільнятися. Це ті меседжі, Юлю, які ми чуємо в Пентагоні.
Остапе, чи можуть реалістично партнери, європейські партнери, закрити нагальні потреби України, поки немає допомоги від США? Ми бачимо, знову ж таки, з риторики на Капітолійському пагорбі, навіть після схвалення Сенатом законопроекту, в якому передбачена допомога Україні, Ізраїлю, Тайваню, зараз так виглядає, що в Палаті представників це питання знову буде відтерміноване. Чи є якась можливість, що західні партнери, європейські партнери можуть допомогти заповнити цю прогалину реалістично?
Юлю, знаєш, якщо глянути на ті слова, на ті заяви, які ми чули від європейських лідерів, то вони також стурбовані тим, що Сполучені Штати наразі, що немає визначеності у американському конгресі щодо майбутнього фінансування для України. І це вони озвучують і озвучують в тому контексті, що потрібно їм нарощувати свої спроможності, потрібно їм брати більше відповідальності зараз за оборону Європи. Ці слова, ці заяви ми чули від Еммануеля Макрона. Буквально кілька днів тому чули ми також їх від Олафа, Олафа Шольца, який відвідав майбутній завод із виробництва боєприпасів і сказав, що європейським країнам потрібно переходити до широкомасштабного військового виробництва, аби забезпечувати потреби України і також готуватися до потенційного е, майбутнього конфлікту, якщо, якщо знадобиться, і бути готовими, бути готовими в плані оборони, е, захищати себе також. Юлю, реалістично, а якщо глянути на ті спроможності, які є у Європі, і на, на той внесок, який робили Сполучені Штати, реалістично зараз так виглядає, європейські країни не можуть заповнити тієї прогалини в поставках зі США, які надавалися Україні. Ми знаємо, що Сполучені Штати були абсолютним лідером, якщо глянути по кількості так боєприпасів, по кількості техніки, по кількості інших спроможностей, які вони надали Україні, зважаючи на рівень власного виробництва, Європа зараз це не може закрити. Вони можуть закрити частину цих потреб, і на цьому, власне, фокусуються протягом таких зустрічей у форматі «Рамштайн», які країни чим можуть допомогти, поки зараз є а, відсутність цих поставок з боку Сполучених Штатів. Але, знову ж таки, Юлю, багато чого залежить саме тут від Вашингтона. І, знаєш, ми запитали також у Пентагоні, намагалися з'ясувати, наскільки це впливає на можливості також і виробництва у США. І нам навели такий приклад, що зараз, наприклад, Сполучені Штати за відсутності фінансування і за відсутності постійного бюджету можуть виробляти приблизно двадцять вісім тисяч сто п'ятдесят міліметрових артилерійських боєприпасів на противагу тим сімдесятьом-вісімдесятьом тисячам, які планували виробляти за нормальних обставин. Тому бачимо дійсно цю різницю, яка впливає, так і а, тому ситуація така, будемо стежити, можливо, в Пентагоні прокоментують більше.
Це дуже суттєва зміна. Безумовно, Остапе, ми також пам'ятаємо вчора Джо Байден, коли звертався знову ж таки до Конгресу із закликами схвалити додаткову допомогу Україні, він ще раз нагадав американцям, що, власне, більша частина цього фінансування, передбачена законопроектом, лишається в Сполучених Штатах, адже йде, власне, на виробництво цієї зброї. Він, зокрема, сказав про виробництво снарядів артилерійських, ракет до патріотів, від чого виграють штати такі як Аризона, Огайо, Пенсильванія. Остапе, дякую тобі дуже. Побачимося також в програмі «Чистаємо двадцять другий». Будемо підбивати підсумки сьогоднішнього дня з точки зору військової допомоги Сполучених Штатів для України.
Абсолютно.
Остап Яриш був на зв'язку зі студією. Друзі, дякую вам за вашу активність. Дуже бачу, що на зв'язку Київ рідний є, Харків, Волинь, Фінляндія вітає Дрогобич, Луганськ, Черкащина також, Маріуполь дивиться, Дніпро, Кропивниччина, Запоріжжя, багато інших міст і країн. Є, зокрема, запитання.
Коли можливо голосування у Палаті представників за пакет допомоги Україні? Amazing Johnny питає. Ви знаєте, що зараз це невідомо. Те, що ми бачимо із заяв Майка Джонсона, так виглядає, що Палата представників, принаймні лідерство Палати представників республіканське, не вважає, що той законопроект, який пройшов схвалення Сенату, вони готові будуть розглянути і в Палаті представників. А що це означає? Це означає, що тоді Палата представників має запропонувати власне законодавство. І тоді, якщо це законодавство схвалить Палата представників, воно знову повернеться до Сенату, тому що для того, щоб повністю схвалити якийсь законопроект, за нього мають проголосувати за одну і ту ж саму версію і Сенат, і Палата представників. Лише після цього це ляже на підпис до президента Байдена. Знову ж таки, демократи в Палаті представників і президент Байден кажуть, що немає часу для таких зволікань, але побачимо, як буде розвиватися ситуація в Палаті представників. І до іншої теми сьогодні. Українські збройні сили повідомили про знищення російського великого десантного корабля «Цезар Куніков» у Чорному морі. У момент ураження він перебував у територіальних водах України поблизу Алупки. Йдеться у повідомленні Збройних сил. Коментуючи повідомлення про удар, генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що Збройні сили України успішно охороняють торговельний коридор. Як коментують спецоперацію на Заході, як коментують ці повідомлення на Заході, про це поговоримо із моїм колегою Андрієм Борисом, який досліджує цю тему. Андрію, привіт!
Вітаю, Юлю.
Що відомо, власне, про ці повідомлення і про деталі сьогоднішньої спецоперації?
Ну, станом на зараз, Юлю, відомо, що це була спецоперація Головного управління розвідки України спільно із силами оборони і безпеки України. Великий десантний корабель «Цезар Куніков» був уражений у ніч на чотирнадцяте лютого українськими надводними дронами типу «Магура», як ти сказала, неподалік Алупки. Він отримав критичні ураження у лівий борт, почав тонути. За даними розвідки, на той момент на борту знаходилось дев'яносто моряків, і за попередніми даними ніхто з них не вижив. Тут слід додати, що це вже не вперше Україна вражає цей десантний корабель. У березні двадцять другого року він потрапив під удар у Бердянську разом з іншими кораблями. І тоді Тоді через тоді, власне, через місяць буквально російські пропагандисти повідомили, що помер капітан цього корабля Олександр Чирва ще до Великої війни проти України. Цей десантний корабель використовувався також у спецопераціях у Грузії, у спецопераціях у Сирії, в Косово. Вже під час цієї війни цей десантний корабель був, зокрема, використовувався також для перевезення техніки, зброї.
На жаль, зник зв'язок із моїм колегою Андрієм Борисом. Сподіваємося, що незабаром вдасться налагодити цей зв'язок. Ми знову ж таки говоримо про те, як на Заході західні експерти коментують повідомлення про те, що українським збройним силам вдалося знищити російський десантний корабель у Чорному морі. Друзі, дякую вам дуже за активність. Якщо є якісь запитання, то спробую на них відповісти. Сьогодні знову ж таки ми говоримо про дві важливі теми. Говоримо про те, що відбувається на Капітолійському пагорбі, говоримо про те, як розвивається ситуація там. Нагадаю коротко, про що йдеться. Ми знаємо, що зараз у Палаті представників мають розглянути законопроект про допомогу Україні, Ізраїлю і Тайваню. Цей законопроект пройшов схвалення Сенату, але в Палаті представників, де є невелика республіканська більшість, і спікер Майк Джонсон, він, власне, має винести на голосування цей законопроект. Він, як сьогодні він повідомив на прес-конференції, сказав, що версія Сенату республіканцям видається неналежною, такою, що не відповідає викликам часу. І так виглядає, що республіканці в Палаті представників спробують представити свою версію законопроекту. Джо Байден, президент Сполучених Штатів, продовжує наполягати на тому, що допомога для України потрібна негайно, і закликає Палату представників без зволікань винести на розгляд все ж таки цей законопроект. Давайте послухаємо ще раз слова Байдена.
And I urge Speaker Johnson to bring it to the floor immediately.
Я закликаю спікера Джонсона негайно винести це на голосування Палати представників. Невідкладно. Немає сумнівів, що законопроект Сенату, якщо його винесуть на розгляд Палати представників, він буде схвалений. І спікер це знає. Тож я закликаю спікера дозволити повному складу Палати представників висловити свою думку і не дозволяти меншості найбільш екстремістських голосів у залі заблокувати цей законопроект навіть для винесення на голосування. Це є критично важливим кроком, який має зробити Палата представників. Законопроект необхідно ухвалити. Він передбачає термінове фінансування для України, щоб вони могли продовжувати захищатися від жахливого натиску Путіна. Ми всі бачили жахливі історії останніх тижнів. Українські солдати без артилерійських снарядів, українські підрозділи, які заощаджують боєприпаси для захисту українських сімей. Вони стурбовані тим, що наступний російський удар назавжди може занурити їх у темряву, чи ще гірше. Цей двопартійний законопроект насилає чіткий сигнал українцям і нашим партнерам, а також нашим союзникам по всьому світу. Америці можна довіряти. На Америку можна покластися, і Америка виступає за свободу. Ми твердо підтримуємо наших союзників. Ми ніколи ні перед ким не схиляємося, тим паче перед Володимиром Путіним. Тож давайте це зробимо.
Отакі слова президента Сполучених Штатів Джо Байдена. Зараз поки що немає зв'язку із моїм колегою Андрієм Борисом. Тим часом хочемо розказати вам про історію, яку зняли наші колеги в Україні. Стабілізаційний пункт – це місце, куди бойові медики евакуюють поранених із передової. Там постійно чергують лікарі. Їхнє завдання – забезпечити такий стан бійця, в якому його можна транспортувати далі до лікарні. Кажуть мені, підказують редактори, що є вже Андрій Борис на зв'язку. Давайте спробуємо під'єднати його до ефіру і продовжимо тему, про яку ми говорили сьогодні. Про те, що українські збройні сили повідомили про знищення російського великого десантного корабля «Цезар Куніков» у Чорному морі. Андрію, як реагують експерти тут на Заході на ці, на це знищення, на цю спецоперацію? І як загалом оцінюють ефективність українських спецоперацій у Чорному морі?
Так, Юлю, ну загалом експерти, з якими нам вдалося поспілкуватися, вони позитивно оцінюють, власне, роботу українських збройних сил. Говорять, що фактично Росія позбавлена права вести будь-які операції, діяльність на західному узбережжі, на західній частині Чорного моря. Як ти раніше сказала, Єнс Столтенберг, генеральний секретар НАТО, НАТО заявив, що фактично Україна, Україні вдалося самотужки убезпечити а, цей зерновий коридор, через яким проходить, власне, експорт українського зерна. Це показує велику компетентність і вміння українських збройних сил. До а, власне цієї атаки, яка сталася цієї ночі, я поспілкувався з відставним контрадміралом військово-морських сил Сполучених Штатів Америки Джо Дігуардо, який служив, зокрема, в Перській затоці. От він каже, що фактично у НАТО і Сполучені Штати Америки могли би повчитися в Україну. А цей досвід вони могли би перейняти для себе. Він говорить про те, що Україна дешевими засобами, такими як надводними дронами, вражає дуже дорогі російські кораблі і об'єкти. Він, зокрема, згадує в тому числі про досвід хуситів, терористів у Ємені, які так само дешевими засобами а, тримають у страху фактично а, всю торгівлю через Суецький канал. Прошу послухати, що він нам сказав на цю тему в інтерв'ю.
The bigger militaries like ours and, and some of our allies, there's a desire to be um, uh, for your solution to be exquisite, right?
У великих арміях, особливо таких як наша та деяких наших союзників, є бажання, аби військові рішення українців були такими самими вишуканими, як і їхні. От приклад такого рішення у війні проти хуситів.
I've got to apply an exquisite solution. Uh, a two point one million dollar S M two against a quadcopter cost them a couple hundred dollars.
Ракета вартістю два і один мільйона доларів застосовується проти квадрокоптера, який коштує пару сотень доларів.
That's the problem with that is that that, that that's an outsized uh, investment for very little return.
Це величезна інвестиція з дуже невеликою віддачею. Постає питання, як ми хочемо переконати тих з нас, які знаходяться за межами України, подолати власну упередженість стосовно використання такого роду, як дехто би сказав, низькоякісних технологій.
Um, so the question then becomes is how do we, one, overcome those of us outside of the Ukraine, overcome our own bias against using these kind of
Та насправді це корисні технології, які є просто масовими.
Тут слід додати, Юлю, що загалом ще з боку Росії в Чорному морі є велика небезпека для України. Як повідомляють команд, повідомляє командування Південних сил України, Росія загалом має велику кількість ракетоносіїв у Чорному морі, які несуть приблизно шістдесят крилатих ракет «Калібр», які, відповідно, можуть вражати на суші об'єкти в Україні. І я от спілкувався з відставним контрадміралом, говорив з ним, власне, як забезпечити стабільний мир для України або убезпечитись від Росії в цьому регіоні. Ось прошу послухати, що він мені на це відповів.
If you think about any security of any, any, any you know, business ecosystem or, or geographic ecosystem, what the my belief is the key to that is really understanding the pattern of life.
Якщо ви думаєте про безпеку будь-якої екосистеми, ключ до цього – розуміння руху життя. Що я маю на увазі? Візьмімо порти в Чорному морі як приклад. Чим більше постійних сенсорів у цьому середовищі, які бачать та аналізують, що відбувається щодня, щогодини, щохвилини, тим краще.
And what I mean by that is, is that uh, let's use the ports and the Black and the Black Sea as an example.
Тому що тепер ви можете ідентифікувати аномалії, на які ви зможете вчасно реагувати, так, аби вберегти територію в безпеці.
The more persistent sensors you have in the environment that can uh, learn from and understand what's happening every day, every hour, every minute, uh, the better off you're gonna be, because now you can identify the anomalies in that.
Мова йде про набір сенсорів і штучним інтелектом навчених операторів, які розуміють, що відбувається. Для цього вам потрібні партнери та союзники. НАТО – ідеальний приклад, як союзники співпрацюють в обміні інформацією в місцях, де українці не мають потенціалу.
Ще, Юлю, цікава тема, якої, яку я з ним торкнувся, якою я торкнувся, це деокупація Криму. А, а власне, і не, не тільки, чому це важливо, не тільки з точки зору звільнення українських земель, а, власне, убезпечення материкової частини України, тому що з боку Криму є велика небе-, ракетна небезпека. І от я з ним поговорив з приводу можливої десантної операції у Криму. А, прошу послухати цікаві заяви контрадмірала.
Crimea is essentially um, a littoral area, and that littoral area includes uh, you know, shallower water, harbors and estuaries, lots of choke points, uh, and then the, you know, the approaches to where the combat effect needs to be within Crimea um, are all very difficult to overcome because the maritime domain is certainly different than the land domain, and even the air domain.
Крим – це, по суті, прибережна територія, яка включає мілководні порти, гавані, гирла річок та багато перешкод. Фактично всі підступи до військових цілей дуже важко подолати. Тут хорошим є приклад роботи Корпусу морської піхоти Сполучених Штатів та інших подібних прибережних сил у світі. Вони уміло переносять бойову потужність з моря на прибережні території. Для цього важлива одночасність атаки і її глибина.
In that, from that perspective, there are challenges there that you just that you don't have in some of those others.
Ви не можете перевести усю бойову потужність на один плацдарм, бо противнику буде легко вас контратакувати.
Um, so the example that, that, that you know of the United States Marine Corps and other, other littoral forces like that around the world is a good one.
Ви захочете зайти вглиб до противника, аби закріпитися та підтримувати або рух вперед, або блокувати ворога.
It, it allows for uh, combat power to be translated from the sea across the littorals to have a combat effect within, in this case, Crimea.
У короткостроковій перспективі побудувати та реалізувати такий потенціал в Україні малоймовірно. Тому в цьому випадку не обійтись без допомоги ззовні.
Um, that, that comes with a lot of challenges, as I said, which means that Crimea,
Україна не має потужності, аби провести атаку з моря, потім взяти кліщі ворога з інших наземних підходів, плюс підтримка з повітря.
excuse me, Ukraine expecting to
Цікаві думки, звісно, Андрію. Дякую тобі дуже, що дослідив цю тему. Андрій Борис, мій колега, був на зв'язку зі студією. Друзі, дякую вам дуже за активність. Є ще багато коментарів. Дивляться Суми, також на зв'язку є Львів, дивиться Італія, з Харкова дивляться також. Якщо у вас є ще якісь запитання, то обов'язково прибережіть їх до завтра. Сьогодні наш час уже вичерпується, але мушу сказати, що обов'язково підписуйтеся на сторінки «Голосу Америки» Українською у соцмережах. Там ще більше аналітики, ще більше новин і лише перевірена інформація. Сьогодні в програмі «Час Тайм» будемо підбивати підсумки цього дуже непростого дня. Будемо говорити про те, що відбувається на Капітолійському пагорбі. Також сьогодні очікуємо прес-конференцію Джейка Саллівана, радника з нацбезпеки США. Безумовно, питання України одне з найважливіших. Ми знаємо, що цього тижня розпочинається Мюнхенська безпекова конференція, тому буде важливо почути від представника Білого дому, від, власне, радника президента, з якими меседжами їде Камала Гарріс, віце-президентка Сполучених Штатів, до Мюнхена. Більше про все це в програмі «Час Тайм». Брифінг повернеться до ефіру вже завтра, як завжди, о вісімнадцятій за Києвом, одинадцятій за Вашингтоном. Та ми побачимось. На все добре. Бережіть себе. Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.